Всім привіт! Ви на моєму каналі Capybara. Це до паперових розпаковок. І, чер... І на цій неділі буде пасочка. І я буду ліпити з повітряного пластиліну. Знаєте що? Яєчка в цю коробочку. Вона від справжніх яєць. Так, так, це шок. Давайте відкривати. Це щоб е, там щось е, кріпити, якщо ти тваринок ліпиш. Це нам не потрібно. Давайте візьмемо цей колір. Як же без ножиць? Напишіть в коментарях, чи є канал там, де ліплять з пластиліну. Мені цікаво. Я жодного не бачила. Може, там в Китаї десь далеко є. Напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почитати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оцей дуже гарний папірець. Ну, прям капець. Давайте візьмемо стільки пластиліну. І, до речі, воно шоколадом пахне. Вибачаюсь, це якась кукурузна паличка. Так, я поки зробила е, ось таке яєчко. Давайте я ще відкрию, бо мало дуже. А розказати вам, чому я жовтий пожаліла? Бо можна оцю мілоту зліпити. Оцю. А я дуже хочу собі таку мілоту.